Сьогодні я розкажу про дуже корисну функцію у Google таблицях, за допомогою якої можна порівняти два списки. Для прикладу, у мене є список фруктів, який називається список 1. І мені потрібно дізнатися, чи є кожен із цих елементів у моєму другому списку. Для цього скористаємося функцією match. Функція match приймає три параметри. Перший запит – це те, що ми шукаємо, другий діапазон – це де ми шукаємо, і третій ми вказуємо метод пошуку. Вказуємо комірку B4. Другим параметром передаємо наш діапазон і зафіксуємо його, натиснувши на клавіатурі F4. Метод пошуку ми вказуємо 0, щоб вказати функції, щоб вона нам повернула в результаті точний збіг. В результаті функція поверне нам трійку, тому що яблуко у другому списку на третій позиції. Протягнемо формулу. Те ж саме і з бананом. Повертає нам четвірку, тому що банан є у другому списку на четвертій позиції. Якщо значення не знайдене, ми отримаємо помилку, тобто апельсина, груші і лимону у нас немає в другому списку. Якщо ми його додамо, то звичайно нам функція поверне 5. Приклад таблички я залишаю у своєму телеграм-каналі, адреса в шапці профілю. Не забувай про вподобайку. Пока.